З МВС Беркутята, які з такою відвагою трощили голови беззахисним людям на Майдані, повинні тепер проявити свою хоробрість в Криму проти російських окупантів, стоячи на сторожі державних кордонів України. Пан Валентин про це сказав, що внутрішні війська цим займаються. Ну і далі. Яроша Росія подала в міжнародний розшук. Чому Жириновського ми ні? Знак запитання, підпис Віктор. Ну і далі допомагайте живою силою нашим військовим в Криму, де наші десантники. Ну от частина, я так розумію, розвідувальна рота Дніпропетровської десантної бригади зараз знаходиться в Феодосії. Правильно, пане Валентине, якщо я не помиляюся, сьогодні про це читав, що вони разом з морськими піхотинцями там барикадуються. Ну і сказали, що будуть воювати до останнього солдата та матроса. Пане Михайло, ваш коментар, ну і як економіка на це все впливає, як війна впливає на цю економіку?
Дійсно, тут можна належно потрібно відзначити, що є два фактори: економічний і політичний. Ми говоримо про те, що для Російської Федерації, тобто це наслідника царської Росії, Радянського Союзу і Московської імперії, політика не змінилася. Вони як діяли тисячу практично 800 років тому назад, так і діють зараз. Тому що засновниками цієї Московської імперії була Орда Золота, і там притаманні були такі речі: награбовувати, захоплювати, нічого не помінялося. Ні з часів Петра І, Катерини, чи Івана Грозного, чи з Радянського Союзу. Ми в цій самій ситуації в 17-20-х роках були стикнулися з кривавими більшовицькими ордами, які теж грабували і захоплювали. Що зараз відбувається? Зараз відбувається тотальний програш Кремля. Путін це визнав, що він для нього Україна це був цей стрижень, на який мав би базуватися міф про руський мір, міф про таможений союз. І без України зрозуміло, що пазли не складаються, і сама історія походження їхньої держави базується від Києва, від України. Відхід повністю тотально від Москви їм зв'язував руки. І тому дійсно зараз відбувається, так би мовити, така істерія. Він чіпається всіма можливими методами втриматися і пробує це зробити через карту Криму, бо ніби там в них найсильніші позиції якраз через рахунок Чорноморського флоту і їхніх військових баз. Яке завдання наше? Звісно, що стратегічно Україна зараз правильно себе веде. Ми не піддалися на провокацію. Вони розраховують з нашої сторони силового протистояння, щоб ми почали стріляти. Це дасть їм розв'язати руки для того, щоб розпочати війну. В силовому протистоянні, звісно, ми є на рівних силах, на жаль, але це питання, звісно, стоїть до попередніх керманичів, в першу чергу до Януковича, який зруйнував остаточно за 4 роки армію. Перед тим, ну, 2010 рік і на 14 – це різні дві армії. Звісно, є питання до Ющенка, який розграбовував армію попередніх міністрів, до Кучми і до Кравчука, який здав ядерну зброю, і ми отримали гарантії, натомість ми нічого не побачили, не отримали. Але це вже інше питання. Сьогодні нам потрібно шукати шляхи виходу з цієї кризи. Один із варіантів, звісно, Якщо порахувати економічну точку зору, то зараз, звісно, нам потрібна міжнародна підтримка. Ми її маємо. Ми бачимо засідання в Ради безпеки ООН, ми бачимо ОБСЄ, як світова спільнота на це різко відреагувала, і ми бачимо економічні наслідки з Росії. Росія дійсно отримала колосальних збитків, більше 100 мільярдів доларів по підрахунках вони втратили. Більше того, є інформація, що для того, щоб втримати падіння на фондових ринках, Росія викинула зі свого бюджету колосальні ресурси. І це теж фактор якби є невід'ємний. Далі. Ми повинні розуміти, що для них Крим має, окрім того, економічну вигоду, тому що навіть самий Південний потік, була схема, де через Крим мала проходити труба Південного потоку, економії порядка 20 мільярдів, але більше тут відіграє все ж таки політичний фактор. І тому Крим – це є якби стартова площадка для захоплення, звісно, півдня і сходу України. Відсікти Україну повністю від моря – це якби стратегічне бачення Москви. На жаль, верніше, на щастя наше, це їхні плани ніколи не вдадуться до дій, тому що українці є монолітні, єдині. Ми бачимо зараз, які відбуваються масові акції протесту проти ескалації конфлікту і інтервенції російських військ на території України. Ми бачимо, як Схід піднявся, як і в Донецьку акції, в Дніпропетровську, Запоріжжі, Одеса, які українці є монолітні. Ми говоримо, що те, що ми єдина нація, і тих 23 роки нашої незалежності, це нам дали маленький час для того, щоб все ж таки виросло нове покоління, яке не пам'ятає ні КПСС, не пам'ятає Сталіна, не пам'ятає радянської цієї номенклатури, яке абсолютно інше, яке воно, в принципі, навіть не має в собі цього гену страху. І ми побачили, наскільки українці сміливі, які навіть без зброї йшли під кулі відстоювати свої права і честь, і гідність. І це сформувало на сьогоднішній день нас, оця кров, яка пролилася на Майдані, об'єднала, як таким цементом, сцементувала українську націю, де довело, що ми є єдині, ми будемо боротися за нашу незалежність і навіть ціною життя власного.
Дякую, друзі, у нас мало.
Всі тримають витримку, всі роблять все для деескалації конфлікту. Але треба, щоб і російська сторона розуміла, що якщо ця деескалація не настане найближчим часом, такий стан речей безкінечно неможливий.
Можна, я вам скажу одне правильно. Ми сьогодні повинні зробити, розуміти, в кого перший здадуть нерви, той, можливо, і програє. Зараз тут виграє той, в кого більше стійкіші нерви і холодний розрахунок. Ми не повинні дійсно затягувати ту ситуацію до максимального там на довгий період. Але зараз ми маємо зробити всі важелі для того, з міжнародної спільноти, економічні, законодавчому рівні, через парламент і через інші там законні органи для того, щоб першими вирішити цей конфлікт.
Правильно. Ці важелі робимо і ми, і світ.
Вони, якщо ми дійсно зараз те, що Москва розраховує, вони виключно розраховують, щоб почався силовий конфлікт, і тоді вони будуть застосовувати по повній мірі силу. Ми готові воювати, бо в нас варіантів інших немає. Але це є Кінцева інстанція, це тобто вже останній крок.
Так, це останній крок.
Тобто назад вже шляху не буде.
Але треба розуміти, що такий останній крок колись може настати, якщо не відбудеться деескалація.
Зараз, поки є ще шляхи виходу, нам треба зробити все для того, щоб...
Дякую, пане Андрій. Зараз вас, пану
Перш
Я хочу сказати одне, що подякувати нашим військовослужбовцям, нашим офіцерам, морським піхоті, які за їхню мужність, за їхній героїзм ми повинні відзначити і допомогти.
коротко.
Україна з вами, Україна єдина, Україна переможе всі випробування і здолає Кремль. І це буде смерть Путіна, якраз кампанія за Крим.
Дякую, Андрій.